Фундамент путінського режиму, який дозволив Кремлю розв'язати війну проти України.
Хто б не намагався нам завадити, а тим більше створити будь-які загрози для нашої країни, для нашого народу, мають знати, що відповідь Росії буде без жодних сумнівів негайною, миттєвою та рішучою і призведе до таких наслідків, з якими ви у своїй історії ще ніколи не стикалися.
Ядерна дубинка, якою час від часу розмахує Путін, щоб залякати західні країни.
Для Європи, скажімо так, запуски таких ракет, демонстрація запусків таких ракет – це реальна загроза.
Напередодні розмови з президентом США російський диктатор задумав ще одну демонстрацію сили – навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс».
Тактика залякування. Росія планує навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети з метою демонстративного тиску та залякування України, а також держав-членів ЄС і НАТО. Держава-агресор Росія в ніч на 19 травня 2025 року має намір здійснити навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 з комплексу «Ярс».
Але щось, як це часто буває в Росії, пішло не так, і запуск Ярса не відбувся. Що це за ракета, а також чому демонстрація сили обернулася для росіян фіаско? Про це далі в «Арсеналі». РС-24 «Ярс» – це російський стратегічний ракетний комплекс із твердопаливною міжконтинентальною балістичною ракетою мобільного та шахтного базування з роздільною головною частиною. Ракету розробляли в Московському інституті теплотехніки.
Ракет «Ярс» приблизно в 1,5 рази більше, ніж усіх інших російських міжконтинентальних балістичних ракет разом узятих. Зараз повідомляють, що ну ось за міжнародними джерелами, такими як Military Air Power та іншими, росіяни мають 180 лише мобільних комплексів ракет «Ярс». Отже, якщо взяти всі комплекси плюс 180 мобільних, 24 шахтного базування, виходить, що понад 200, тобто приблизно вдвічі більше цих ракет «Ярс», ніж усіх інших ракет разом узятих.
Іншими словами, поки російська пропаганда, а слідом за нею і зазомбовані росіяни, співають оди Сармату,
3, 2, 1. Внимание, приготовиться к запуску. Запуск на Вашингтон.
основою.
Російських ядерних сил є комплекс Ярс.
Інші складові російських ядерних сил – це ракети на підводних човнах, їх значно менше, а також ракети на 16 стратегічних бомбардувальниках Ту-160.
Ярс є модифікацією ракетного комплексу «Тополь-М». Перший випробувальний пуск було здійснено у травні 2007 року на полігоні Плесецьк. У майбутньому Ярс стане основою для путінського «Орешника», який окупанти запускали по українському місту Дніпро.
За тими уламками, які у нас є, основою є ракета «Ярс», яка перебуває на бойовому чергуванні в російської Федерації і виготовляється вже понад 10 років. Прототипом для неї був «Тополь». Особливості вдосконалення системи наведення і те, що ми бачимо, що на ракеті встановлена система телеметрії. Це вказує на те, що це був реальний дослідницько-бойовий пуск у рамках програми «Орешник».
Як і «Орешник», ракета РС-24 має роздільну головну частину з блоками індивідуального наведення. Іншими словами, Ярс має кілька бойових блоків, які, відокремлюючись, можуть уразити кілька цілей при запуску однієї ракети.
Сама ракета має роздільну головну частину, ну, як правило, приблизно на 3-4, залежно від потужності, 3-4 бойових блоки індивідуального наведення. Потужність кожного такого блоку, ну, у тротиловому еквіваленті приблизно до половини мегатонни, тобто 500 кілотонн – це досить значна потужність. Ну, для порівняння, бомба, скинута на Хіросіму, мала 20 кілотонн, відповідно, це у 25 разів більше, ніж бомба, скинута на Хіросіму.
Ракетний комплекс Ярс працює за принципом: якщо є сила, точність не знадобиться.
Невисока точність і, наприклад, застосувати її зі звичайною бойовою частиною не вийде, тому що її точність 120 або 150 метрів. Це кругове ймовірне відхилення. Тобто фугасна бойова частина тут не спрацює.
Технічні характеристики ракети РС-24 Ярс такі: потужність бойової частини 150 кілотонн, довжина 21,9 метра, маса 46,5 тонн, похибка 150 метрів, дальність ураження 11 тисяч кілометрів. Вражаючої дальності польоту достатньо для того, щоб під час навчань і випробувальних запусків у радіусі ураження потенційно опинялися європейські та американські міста. І на цей шантаж зважають як у Брюсселі, так і у Вашингтоні.
Я абсолютно впевнений, що якби росіяни не мали ядерної зброї, то ми були б в Україні і вигнали б їх. Але у них є ядерна зброя. Я не вважаю неможливою участь військ НАТО у війні проти Росії, але в такому разі НАТО ризикує як альянс.
У випадку протистояння міжконтинентальним балістичним ракетам проблема полягає у протиракетних комплексах, яких немає не лише в Україні, а й у всієї Європи. Наприклад, тим же «Петріот» не вистачає маси та кінетичної енергії, щоб нейтралізувати величезну ракету, яка падає вертикально. Протистояти стратегічним бойовим головкам здатні лише американський комплекс «ТХАД», ізраїльський Arrow-3, а також американський «Аеджіс», який встановлюється на військових кораблях. Комплекс «ТХАД» орієнтовною вартістю 3 мільярди доларів спочатку виявляє балістичну ракету на відстані до 1000 кілометрів, а потім перехоплює її на висоті 150 тисяч метрів. Чому саме росіяни не здійснили запуск Ярса, про який повідомляли українські розвідники, залишається невідомим. На думку експертів, найімовірніше під час підготовки були виявлені проблеми та несправності. І щоб те, що замислювалося як шантаж, не обернулося ганьбою, у Кремлі вирішили відкласти запуск.
Варіантів багато. Очевидно, під час підготовки до запуску були виявлені якісь невідповідності параметрів. Підготовка до запуску, да, це багатоступеневий процес. Перш за все, пускова установка виходить з парку, з розташування дивізії, прямує у свій оперативний район, займає позицію, вводяться координати точки запуску і здійснюється пуск. Але перед цим, звісно, перевіряється робота всіх систем ракети. Очевидно, у цьому процесі щось пішло не так. І запуск було відкладено.
Варто нагадати, що у Кремля за останні роки накопичився досвід ганебного розмахування ядерною дубинкою. Наприклад, у 2023 році в російський драйв двічі провалилися випробування Ярса. Ракети просто збивалися з курсу. А у вересні 2024 року на космодромі Плесецьк прямо у пусковій шахті вибухнула ракета РС-28 «Сармат», що лише підсилює сумніви щодо надійності російських стратегічних озброєнь.
Якщо ракета вибухнула прямо у шахті, у пусковій шахті, то це проблема з силовою установкою, з двигуном, власне. Ось. Або з системою керування двигуном. Ось. Це щодо «Сармата».
На цьому все. Не забудьте писати коментарі, про які види озброєнь ви хотіли б дізнатися детальніше. Ставте лайк цьому відео і, звісно ж, підписуйтеся на наш канал «Арсенал». Посилання в описі під відео.